Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот дев'яносто тисяч сімсот двадцять особин за добу тисяча шістсот вісімдесят і поранено два мільйони сімдесят дві тисячі сто шістдесят песиголовців за добу п'ять тисяч сорок, танків дев'ять тисяч сто двадцять одиниць за добу сім, бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч триста дев'яносто п'ять одиниць за добу сорок, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят дві одиниці за добу п'ятдесят одна, реактивних систем залпового вогню тисяча двісті сорок одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімнадцять тисяч вісімсот шістдесят сім одиниць за добу шістдесят вісім, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять сім тисяч шістсот шістдесят одиниць за добу сто, спеціальної техніки три тисячі п'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу чотирнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!